Приблизно дві третини будь-якого орендованого пляжа займає зона платних послуг. Інші 30 – для тих, хто хоче взяти рушник та лягти біля моря. Одеські чиновники вирішили поділити пляж навпіл, по-чесному 50 на 50. Але таке начебто компромісне рішення не викликало підтримки ані у підприємців, ані у одеситів. Правила користування пляжами востаннє приймались у 2007-му. За 7 років багато що змінилось, і упорядкувати стосунки між орендарями, одеситами та чиновниками стало вкрай необхідно. Новий проект винесли на суд городян.
Данные правила позволяют арендаторам устанавливать самостоятельно ценовую политику. Топчаны по-прежнему могут 70% территории занимать, это тоже требует изменения. Дальше в этих же додатках на арендованных пляжах не регламентируется количество сооружений для мытья ног, душевых кабинок, там, детских площадок и так далее. Там сказано «не врегульовано», что позволяет им вообще отказаться от предоставления данных услуг, в том числе на бесплатных территориях.
Документ не сподобався й підприємцям. З одного боку, вони готові йти на компроміси та залишитись на половині пляжу, але на плечі бізнесу поклали безліч обов'язків.
Это правило игры в одни ворота. Там предприниматель без прав, только с одними обязанностями. Мы, как предприниматели, должны обеспечить пляж очищенной питьевой водой. А каким образом? Мы должны выдавать каждому посетителю по бутылочке, который зашел на пляж. Мы должны поставить цистерну тонны воды. Как эта вода будет доставляться, очищенная вода? Мы должны провести трубопровод, где поставить фильтра.
Київський юрист Михайло Гав'юк прочитав кожний пункт. На його думку, документ просто безграмотний.
Настільки запутаний текст, таке враження, що створено, аби зробити хаос в цих відносинах. А тоді в судовому порядку вирішити питання як зручно місцевій владі.
Запропоновані чиновниками правила громадські слухання не пройшли. Їх обговорювало 4 години, але врешті-решт було вирішено створити комісію для розробки нових. Можливо, для того, щоб навести лад на пляжах, потрібно взагалі відмовитись від поняття «оренда піску».
Любой человек, любой гражданин Украины или зарубежный гражданин, или одессит, в первую очередь, наверное, одессит, смог бы взять для управления какую-то территорию пляжа и предоставлять на этой территории определенные услуги пляжные. Таким образом, мы получим чистые, комфортные пляжи и более высокий доход в бюджет, чем есть на сегодняшний момент.
За кордоном пляжі виглядають дещо інакше. Наприклад, це знімки відомих місць відпочинку у Сполучених Штатах Америки, а це світлини з найкращих іспанських пляжів. Не менш привабливо виглядають береги в бразильському Ріо-де-Жанейро і навіть у сусідній Болгарії. Порівняємо це найвідоміший пляж Одеси – Аркадія. Привабливість пляжів не є єдиною відмінністю. Деякі місцеві підприємці забувають про головне – доступ на пляж, хай і орендований, вільний для кожної людини. Валерія Наумова, Олег Шпак. Підсумки тижня. Перший міський.